Засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні кому кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту Житомирської міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 70 питань. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. І перед тим, як ми почнемо розглядати перше питання, я хочу звернутися до житомирян і проінформувати про те, що ми стежимо за температурою середньодобовою для того, щоб визначитися з початком опалювального періоду. Оскільки зараз тільки 2 доби є середньодобова температура 8 градусів, то ми далі спостерігаємо і про початок опалювального періоду ми повідомимо вас, як тільки будемо готові включати теплоносій. Переходимо до розгляду першого питання про нагородження Виноградського Данила Михайловича відзнакою за заслуги перед містом Житомиром другого ступеня. Будь ласка.
Прошу врахувати про те, що я особа зацікавлена.
Добре.
<clears throat> Виноградський Данило Михайлович, пастор релігійної організації «Церква Різдва Євангельських християн-баптистів» міста Житомира, відомий духовний наставник, громадський діяч та благодійник, засновник однієї з перших приватних шкіл ліцей «Сяйво», де зараз працює 35 вчителів та навчається 304 учня. У 2001 році Данило Михайлович заснував перший у регіоні дитячий християнський табір «Віра, надія, любов». Табір надає можливість відпочити щорічно 400 дітям. Усі витрати, пов'язані з проведенням таборів, повністю покриваються благодійними фондами, які пастор Виноградський залучав у Нідерландах та Америці. Данило Михайлович виявився справжнім дипломатом територіальної громади, адже тисячам людей у США та Нідерландах відомо про місто Житомир та більше того, вони стали справжніми друзями та партнерами у реалізації соціальних ініціатив. На сьогодні Данило Михайлович продовжує відкривати нові можливості для міжнародної співпраці. Данило Михайлович представляв у Житомирі нідерландську місію «Прийди й допоможи», завдяки якій до міста прибували вантажівки з гуманітарною допомогою, лікарняними ліжками, медичним обладнанням і меблями для спальних відділень першої обласної лікарні, дитячого будинку в Станішівці. Допомогу також отримує дитяча лікарня імені Володимира Башика, яка забезпечується необхідним обладнанням та медикаментами.
Навесні 2014 року під час збройної агресії на сході України пастор Виноградський на базі табору «Віра, Надія, Любов» надав притулок близько 240 переселенцям, які тікали від війни. Того ж року при церкві Різдва з його ініціативи було збудовано притулок для біженців на 40 осіб, де частина людей проживає досі. У школі «Сяйво» вони отримали також можливість навчати своїх дітей, які були забезпечені всім необхідним для проживання та навчання. За сприяння Данила Михайловича понад 200 дітей з малозабезпечених та переселених сімей мали можливість проходити оздоровлення в Нідерландах, де вони отримували належний догляд та підтримку. Данило Михайлович неодноразово очолював Раду церков міста Житомира, яка була спрямована на пошук єдності між різними християнськими конфесіями. Він активно підтримував регулярний контакт з органами місцевої влади, ініціював та брав участь у молитовних сніданках, а також виступав як цінний радник у вирішенні етичних та моральних питань в громаді. Завдяки його духовному авторитету та досвіду Рада церков ефективно сприяла об'єднанню конфесій, зміцненню духовних цінностей у місті та розвитку партнерських стосунків із релігійними організаціями та місцевою владою. Тому я рекомендую відзначити пана Данила Михайловича відзнакою заслуги перед містом другого ступеня.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. <clears throat> Розглянувши відповідні звернення, просимо змінити, присвоїти адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає 7 пунктів, 5 житлових, 2 нежитлових.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про оренду комунального майна та внесення змін в рішення міськвиконкому. Будь ласка, Валерій Володимирович.
Доброго дня, шановні. Проект рішення включити до переліку другого типу об'єкт нерухомого майна <clears throat> нежитлове приміщення загальною площею 128,5 квадратних метрів, що знаходиться на балансі Житомирського дошкільного навчального закладу номер 26 за адресою місто Житомир, вулиця Крошинська, 34. <clears throat> Надати дозвіл комунальному підприємству регулювання орендних відносин Житомирської міської ради на укладання договорів з ліцеєм номер 28 міста Житомиру, договір оренди нерухомого майна житлового приміщення площею 128,5 квадратних метрів за адресою міста Житомир, Крошинська, 34 для проведення занять з дітьми класу <clears throat> подовженого дня згідно графіком погодинного використання з орендною платою 1 гривня в рік терміном 2 роки 11 місяців. Друге, я так своїми словами, це заміна підрозділів ДСНС. Приміщення 119 квадратних метрів, є діючий договір оренди. Да.
Прошу підтримати.
І
Дякую.
ще є.
А?
Дякуємо.
Ні, є четверте питання.
Є.
Вибачайте.
Наступне питання про передачу приміщення на балансовий облік.
Назойливе якось.
Будь ласка, Ірина Анатоліївна.
Доброго дня. Просимо погодити, передати безоплатно з балансового обліку міського культурно-спортивного центру міської ради на балансовий облік комунального підприємства виробниче житлово-ремонтне експлуатаційне підприємство номер 6 нежитлове приміщення за адресою Шевченка, 12В.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про завершення проекту «Розвиток міської інфраструктури 2». Будь ласка, Олександр Васильович.
Даним проектом рішення з метою забезпечення завершення робіт за проектом розвиток міської інфраструктури 2 пропонується дозволити директору комунального підприємства «Житомирводоканал» підписати угоди, договори та інші документи з підрядниками, необхідні для завершення робіт.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Будь ласка, Андрій Віталійович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Відбулося чергове засідання комісії по пошкоджених об'єктах. Є рішення, яке необхідно затвердити рішення виконкому про погодження.
Прошу підтримати.
Дуже дякую.
Наступне питання про видалення зелених насаджень у місті Житомир.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Прошу розглянути питання про видалення зелених насаджень, дозволити видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до актів, прикладених до проекту даного рішення. Відповідно до даних актів, складених комісія з обстеження зелених насаджень на підставі звернень громадян, ОСББ і управляючих компаній підлягає видаленню 70 дерев. Управління комунального господарства підлягає видалення це зелені насадження, які ростуть на землях загального користування, на територіях рядових посадок. Так.
Це рішення завжди викликає багато збурень і супротиву. Давайте по кожній адресі, будь ласка, фотографії, не поспішаючи пройдемо, щоб не виникало потім ніяких.
Давайте. Так. Управління комунального господарства складено два акти, номер 220 і 203. Відповідно до даних актів по вулиці Бердичівській, 27, перехрестя Незалежності та вулиці Східної, вулиця Хлібна, 8, вулиця Солецька, 2. Так, вулиця Параджанова, 4, вулиця Промислова, 6 і вулиця Фещенка, Чопівського, 11.
А на Бердичівський масив,
Це дерева.
на Бердичівський масив.
За цими всіма адресами дерева зазначені як сухостійні. Да, сухостійні, 11 дерев. За цим актом і ще один акт по вулиці Віктора Косенка, 28-30. А також знаходяться горобини в кількості 7 штук, вони повністю сухостійні. Так, далі у нас є звернення Житомирського РЕМу відповідно до обстеження зелені насадження у зв'язку з реалізацією робочого проекту «Нове будівництво зовнішніх електричних мереж з добудовою існуючої ТП та встановлення нового обладнання для електропостачання групи квартирних житлових будинків, групи житлових будинків». Там знаходиться три дерева, вони знаходяться в проспект Незалежності. Проспект Незалежності 39. Проводяться ремонтні роботи, вони встановлюють нові ТП, проводять лінії, відповідно до постанови дані дерева підлягають видаленню після сплати відновної вартості. Нарахована відновна вартість у сумі 8 089 гривень 20 копійок. Далі, ТОВ «Завод металоконструкцій «Укрсталь» Житомир». Знаходяться на вулиці Параджанова, 72. Ці дерева, там тополі в кількості 7 штук, вони знаходяться не на території самого заводу, а поруч. Єдине, що вони готові за власний кошт їх видаляти, тому що вони аварійні, сухостійні і несуть певну небезпеку самому підприємству. Ну і вони будуть там проводити певні свої роботи облаштування, і вони готові їх видалити власними силами. Де 7 штук аварійні сухостійні дерева. Надалі ОСББ Клосовського 3. За даним актом 3 дерева підлягає видаленню. Адреса Клосовського 3, на звернення ОСББ, голови ОСББ. Клосовського 5, за даною адресою підлягає видаленню 5 дерев. Вони всі також знаходяться в аварійному, сухостійному, фаутному стані. Ми ходили спільно з головою ОСББ, дивились кожне дерево. Дерев вони хотіли видаляти більше на звернення громадян, але комісія визначила тільки ті, які дійсно підлягають, а не ті, які хочеться. Олександра Клосовського 7, підлягає видаленню 3 дерева, також вони в незадовільному стані. ОСББ Клосовського 14, підлягає видаленню одне дерево, порода береза.
Так, я дам. Немає Клосовського 14. Береза, мені здається, ми друкували десь. Бульвар Старий, 12, ОСББ Мистецький. Підлягає видаленню одне дерево породи груша. Воно знаходиться в незадовільному стані. Там також, так.
40.
Далі ОСББ Веселка, 96, підлягає видаленню одне дерево породи абрикос. Також на звернення управляючої компанії «Полісся» обстежено майдан імені Сергія Павловича Корольова, 8. Це тут безпосередньо близько знаходяться ці дерева. Разом підлягає 6 дерев, які знаходяться в сухостійному, аварійному стані. Є там такі клени, американські клени, які вже гілки з них попадали, і ось в такому стані вони зараз знаходяться. Вони готові потім повисаджувати якісь нові дерева, головне, щоб не було небезпеки для мешканців цього будинку.
Які
Так.
І поки ви доповідаєте, у мене виникає така пропозиція. Коли ми оприлюднюємо проект рішення, на тому етапі у вас є всі фотографії. Давайте подумаємо спільно з нашим підрозділом підзавантажувати фотографії. Для того, щоб не було ніяких питань, ну нічого більше не знімає питання, чим прозорість процесу.
Угу.
Підвантажувати фото, відповідно, кожне фото, да, робити посилання. І хай ті, кому цікаво, і ну, щоб впевнитись в прийнятих наших рішень, наскільки вони адекватні, будь ласка, переглядають так само фото і менше зніме питань у громадськості.
Добре, добре.
До роботи комісії залучалися активні житомиряни.
Ми так, в деяких виїздах комісії вони приймають участь, в деяких ні, тому що, ну, ми запрошуємо, завжди повідомляємо, але, ну, люди теж зайняті, коли є можливість, коли немає, виникають якісь питання, ми скидаємо фотографії, вони дивляться, якщо хочуть, по тим адресам можуть також виїжджати потім, дивитися в будь-який там зручний для себе час.
Залучати громадськість до кожної комісії.
Так, ми, ну, завжди повідомляємо, просто єдине, що не завжди у них є теж така можливість долучитися.
Ну, ми не
Да.
інші періоди.
Да, якщо їм цікаво щось, ми, ну, обов'язково, якщо виникають там питання, ми роз'яснюємо і надаємо фотографії, і вони можуть повний доступ мати.
Є ще запитання? Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін в додаток до рішення виконкому міської ради від 10 червня 1999 року номер 312. Будь ласка, Євгеній Миколайович.
Проект рішення підготовлено на підставі заяви громадянки з метою реалізації її права на реєстрацію об'єкту нерухомого майна, і внаслідок технічної помилки вона цього зробити не може. Тому проектом рішення передбачається замінити в документі прізвище Оніщук на Онищук. Технічна правка.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про передачу матеріальних цінностей. Будь ласка, Вікторія Валентинівна.
Доброго дня. Доповідати вже?
Да?
Про передачу матеріальних цінностей просимо погодити безоплатну передачу з балансу Департаменту соцполітики на баланс Житомирського міського територіального центру соціального обслуговування згідно з додатком листівки 1700 штук.
Прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету міської ради від 20 липня 2022 року номер 523 про внесення змін до порядку здійснення реабілітаційних заходів Центром комплектації комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради.
У зв'язку з внесенням змін в штатний розпис Департаменту соціальної політики і припиненням управлінь соцзахисту населення Богунського і Корольовського району вносяться відповідні зміни управління на Департамент соцполітики. Прошу погодити технічний практично документ.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету міської ради від 14 жовтня 2022 року номер 873.
Даний проект рішення стосується внесення змін до порядку надання пільг у грошовій готівковій формі на оплату житлово-комунальних послуг особам, які мають почесне звання «Заслужений донор України». І тут так само вносяться зміни стосовно того, що тепер документи подаються не до управлінь, а до Департаменту соціальної політики.
Прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету міської ради від 14 жовтня 2022 року номер 874.
Даний проект рішення стосується внесення змін до порядку надання пільг у грошовій готівковій формі на оплату житлово-комунальних послуг особам з інвалідністю по зору першої і другої групи Житомирської міської територіальної громади. Хочу нагадати, що і по минулому рішенню, і по цьому ці кошти виплачуються за рахунок місцевого бюджету, тобто ми підтримуємо нашими місцевими коштами малозахищені категорії населення. Тут так само внесені зміни у зв'язку з штатним розписом.
Прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету міської ради від 15 лютого 2023 року номер 130.
Аналогічно, у зв'язку з припиненням повноважень соціального захисту управлінь соціального захисту населення вносяться зміни.
Прошу підтримати.
Наступне питання про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету міської ради від 17 травня 2023 року номер 591 про затвердження порядку надання грошової компенсації витрат на автомобільне паливо окремим категоріям громадян за рахунок коштів місцевого бюджету.
Тут зміни вносяться в зв'язку з тим, що так само змінився штатний розпис Департаменту соціальної політики, плюс нормативними документами передбачено щодо відзнак про особливі заслуги належить також відзнака Президента України «Хрест бойових заслуг». Вона додана до звань Героя соцпраці, Героя України, осіб, які нагороджені різними іншими орденами, і тому ми просимо внести зміни, що такі особи теж будуть мати відповідне право.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 17 квітня 2024 року номер 582 про затвердження порядку надання фінансової підтримки з місцевого бюджету на реалізацію тематичних суспільно корисних соціальних проєктів громадських та благодійних організацій.
Тут також зміни внесені у зв'язку з зміною штатного розпису, зокрема в 9 пункті інші посади в складі комісії, яка організовується для того, щоб відібрати суспільно значущі проекти.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 7 серпня 2024 року номер 1238 про проведення конкурсу з визначенням програм проєктів заходів, розроблених громадськими організаціями ветеранів та осіб з інвалідністю, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка за рахунок коштів місцевого бюджету.
Тут аналогічно у зв'язку зі зміною штатного розпису внесено зміни до складу конкурсної комісії в частині посад.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 2 квітня 2025 року номер 433.
Аналогічно внесено зміни до складу Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Житомирської міської ради.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження порядку використання коштів місцевого бюджету на відшкодування вартості проїзду громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Так само внесено зміни в порядок у зв'язку з тим, що внесено зміни до штатного розпису. Тепер головним розпорядником коштів буде Департамент соціальної політики, ну і відповідно далі по тексту.
Голосуємо. Наступне питання про пільгове медичне забезпечення постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС громадян, мешканців Житомирської міської територіальної громади.
Аналогічно це пакет рішень, якраз який пов'язаний зі змінами в штатному розписі. Тут повноваження перевірки і оформлення документів і проплат лягає на Департамент соціальної політики. Це все кошти, які платяться нами.
Угу. Голосуємо. Наступне питання <clears throat> про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 19 жовтня 2022 року номер 886 про встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю першої та другої групи або особою, яка потребує постійного догляду.
Аналогічно внесено зміни до складу робочої групи для складання актів встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю першої другої групи або особою, яка потребує постійного стороннього догляду для супроводу такої особи для виїзду за межі України. Ми складаємо ці акти, виходимо на місце, також зміни в складі у зв'язку з штатним розписом.
Голосуємо. Шановні колеги, ми на виконкомі 1 жовтня давали доручення заступнику міського голови, коли погоджували картки порушення благоустрою, ми давали доручення прозвітувати про виконану роботу. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Якщо коротко по всім чотирьом об'єктам, які були надані дозволи на минулому виконкомі, по Небесній Сотні роботи взагалі ще не розпочаті. По вулиці Великій Бердичівській, 34 роботи йдуть згідно наданого графіка компанії-забудовником. На 23 число планується закриття з асфальтуванням. Роботи, що стосуються по адресі Велика Бердичівська, 9, 13, роботи завершені, асфальтобетонне покриття відновлено, і роботи по Князів Острозьких перехресті Київська, роботи закінчені, асфальтобетонне покриття буде відновлено в п'ятницю.
Добре. Проінформуєте нам. Ми дякуємо засобам масової інформації. Решта питань розглядається в закритому режимі.